Доброго дня, допоможіть, будь ласка. У нас зараз прямий ефір, гість не прийшов.
Що зробити?
Можете замінити його?
Давайте.
Давайте, давайте, у нас дуже мало часу. Дивіться, ви Андрій. Андрій, добре?
О, добре. На телеканал?
Фух. Це зараз єдині новини, телемарафон.
О, чудово.
Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах і зараз ми поговоримо про цікаві черкаські професії. Поруч зі мною Андрій. Добрий день.
Доброго дня вам.
Андрій в Черкасах займається масажем. Він приймає на масаж лише чоловіків. Скажіть, будь ласка, чому лише чоловіків, а не жінок?
Тому що більшість спортсменів вони є чоловіками.
Угу.
Жінки теж є, але більшість в Черкасах це чоловіки, такі як футболісти, атлети, легкоатлети. І більшість з них так вони якби приходять після тренувань, у когось щось зажало, без питань можу реабілітувати.
Угу. Але насправді до нас звернулися кілька клієнтів Андрія. Вони поскаржилися на те, що Андрій пропонував їм за гроші інтимний масаж. Що це означає, інтимний масаж за гроші?
Ну, це як ви вважаєте, то інтимний це не такий, що прям це пахові частини м'язи, які теж потребують, як я кажу, реабілітації. Но це теж за домовленістю людей.
Угу.
Просто так, ну, це було б нахабство лізти в пахову частину кожної людини.
Угу.
І я вважаю, що, ну, дуже погано. А так, якщо потребують, то без питань.
Можливо, пам'ятаєте, Сергій приходив до вас на масаж, і він так погодився на інтимний масаж, і ви лізли саме в пахову частину, і, як він пояснив, і вище трохи.
Ну, Сергія я не пам'ятаю, якщо чесно, і таким то не займаюся.
Скільки коштує пахова частина масажу?
Та вона не фіксована ціна.
Угу.
Дивлячись від того, яка потреба у людини.
Щойно ми дізналися від Андрія, що він до пахової частини лізе лише за домовленістю. Спасибі вам, Андрій, що розповіли про свою професію.
Да. Будь ласка.
Дякую, студія. До побачення. Фух. Спасибі вам величезне.
Пожалуйста.
Виручили.
Ну що, интересно, опыт хороший.
Спасибі вам.
Що?
Да, це не прямий ефір, це розіграш.
Ну, блін, а чітко. Пахову частину, думаю, ну, на прямому ефірі не показали, но я скажу чітко.
Може бути, може бути.
Сам прикол, як от в таку ситуацію, як спрацює мозк та реакція. Ну, якщо допомога людей, тим більш ми, як черкащани і українці, то цікаво, як воно буде. Що все гарно вам, щасливо.
Все, спасибі вам. Спасибі. Удачі вам.